Нове обладнання для проведення малоінвазивних операцій отримала друга міська лікарня у Полтаві. Це сучасна та високоякісна лапароскопічна стійка з технологією візуалізації 4К. Вона забезпечує значно більшу роздільну здатність зображення, що дозволяє хірургам бачити найдрібніші деталі та отримувати точне уявлення про анатомічні особливості пацієнта, розповідає директор лікарні Максим Дудченко.
Ми робимо всі операції, і проктологічні на кишківнику, і на жовчновивідних шляхах, і грижі, і урологічні операції лапароскопічні. Це мікрохірургія. Тобто те, що ми не бачимо на другому обладнанні, ми тут бачимо все повністю. Воно нам дає можливість оперувати дуже серйозні пластики на трубчастих структурах до 4 мм в діаметрі. Накладувати анастомози, шити і безкровно виконувати ці операції.
Пацієнтка, яку на відео оперують за допомогою нового обладнання, мала проблеми з маткою, каже Максим Дудченко. Тому команда фахівців зараз робить усе можливе, аби перший етап її операцій пройшов успішно і без ускладнень.
У нас на днях пройшло завершення етапу злияння двох лікарень. Ми об'єднались з п'ятої лікарні, і зараз до нас переїжджає якраз гінекологічне відділення. Колеги наші ось присутні на операції, і ми тепер з новими силами будемо, новими бригадами будемо робити всі ті об'єми, які ургентні і планові гінекологічні операції на такому обладнанні.
Серед тих, кого вже прооперували за допомогою нової лапароскопічної стійки, мешканка Диканьки Ірина Писанка. Жінка 4 роки хворіла холециститом і не наважувалася на операцію. Зараз, каже, вже все позаду.
Розрізу не було, було тільки три невеликі проколи, які швидко загояться, будуть практично непомітні. Зараз все добре, вже піднімалася, вже ходила, вже все замечательно. Лікарі вже прогнозують, що завтра вже можна буде виписуватися.
Нове обладнання для лікарні закупили за 10 мільйонів гривень із міського бюджету Полтави. Загалом з початку року за сприяння міської влади у медзакладі вдалося встановити комп'ютерний томограф, мамографічну систему. Наступне за планом – придбання МРТ-апарату, анонсують лікарі.